Так, от так колесо тут таке крутиться, велике коло, воно крутиться. І ліфт там піднімається. Там така вихід на ліфт. Ну, Емік, ми чуть обійдемо, покажемо зверху Ейфелевої вежі вид на Париж. Зробите маленьку екскурсію?
Да.
Давайте вот сюда, по краешку пошли. І Амійка буде дивитися. Пошли, пошли сюди по прямой, там, де люди ходять. Іди сюди, туди. О, зараз Емік розказує, що там таке. Це річка Сена називається. О, там таке коло олімпійське, бо там це було Олімпійські ігри. От такий там бізнес-центр. Пошли далі по кругу. Глянь, от по річці Сена поплили. Кораблик, тут багато дуже корабликів, всім Темз напоминає. Так, це яка сторона? Йдемо сюди, по цій стороні. Такі узкі сходи. Веди, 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 Емік. О, тут платити треба 1 євро кидати і можна дивитися. О, це вже северна сторона. Північна по-українськи. Давай. Ось там такі гарні мостики. Іди, Емік, веди, веди, веди. Розказуй. Ось тут дуже холодний вітер наші з цієї сторони дуть. О, так, ой, який гарний Париж. Отак, Аміка слідує за Еміком, а я за Амі. Ні, вона це тягне, щоб не загубитися. Давай, ось такі палки. Ось. А там на самий-самий верх можна піднятися на ліфту. Але ліфт зараз на ремонті. Наверх. На ліфту можна і спуститися. Пішки підніматися наверх, на другий поверх, а потім спускатися на ліфту чи пішки. Ми, може, то пішки спустимося. Так більше по. О, голуб пролетів на такій висоті ще. Так, там стадіон, грають футбола. О, це вже. О, так, це було South. О, це був South. Да, це був південь, мабуть. А тепер не південь, а по-українськи. От схід, а тепер South. А це південь. Оце південь. Оце південь, оце там ще одна така дуже висока башня. Там можна на ліфту подивитися, вже так недавно відкрилася вона. І там, на цій башні, обзорна площадка. Може, ми колись приїдемо, ще там погуляємо, туди піднімемося. Тут є Єлісейські поля знамениті. З цієї сторони і з тої сторони башні. Ось, то ще нема черги до ліфта, то ще ліфт наверх не працює. Ось така висота. Йдемо далі, Емік. Нам ще залишилося одну сторону пройти. О, це вже East. East — це по-українськи схід. О, це вже схід.
Ми вже захід пішли, пройшли південь, а зараз будемо йти на от, схід, east. От. І зараз підемо весь Париж, подивимося зверху нашими малышами по колу. Емічок, давай йди, ой, Аміка молодець, держить, за Еміка прямо держи.
Щоб не загубити.
Щоб не загубитися, Аміка. От, а це вже у нас Nord. Північ. От, на північ. В сторону Великобританії, бо Велика Британія хоче від півночі, від Парижа. О, десь там далеко, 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 в той стороні наша хатка. О, це погано, так. О, так. Автонастройка, отак воно. Бо дуже велика об'ємність, телефон не може сам настроїтися. Так, а Аміка, не тягай цього хлопчика, вона нам робить екскурсію. О, тут от у нас, о, сюди ми піднялися. Тут, кстати, є туалети, кажеться, зверху. Ми, да, побули там, да, Емік, ми були в туалеті.
Да.
Наш Емік сходив з Амікою в туалет на Ейфелевій бажі. Бажі, вежі. Ні, Емік, давай прямо підемо. Там же буде спуск. Пошли. Вот так. Прямо, веди нас прямо. Тут зверху сувенірчики продаються всякі. Дуже багато туристів, але ж це ще, о, а тут щось, цей спуск трошки поломаний, на ремонті. Тут багато ще, так трохи будемо. Але ж ми почали з тої сторони і вже, ну, обійшли, де це був указатель. Да, оце Nord, як я й казав, північ. І опять дійшли до бізнес-центру. І ця річка Сена опять. Да. Ось її почали і до неї закончили. А ми з вами прощаємося. Що ми скажемо?
Бувайте!
О, і мама нас знайшла. Бувайте!